Маю ось таку коробочку, треба привести трошки до ладу. Тут все було скручено від руки, можна сказати, все барахлило. І ось ці моножила була прикладена до моножили і прикручена <laughs> просто ось цим е, многожильним, багатожильним кабелем. Що в нас тут? двісті двадцять, двісті двадцять, я зараз вимкнув. Це далі йде на кімнату, ну, типу шлейфом. Це провода вимикача. Це провода на веранду, на світло. Послідовно вимикач, лампочка. Тут тільки виведено два кабеля. І ось ці два кабеля, ось ця лампа. Потрібно зробити світло. Потрібно його якось привести до ладу. Ну, поки що не буду скруток робити, зроблю на китайське вагу. Ось так зараз коробка виглядає. Я ще не дорозказав вам. Я сказав, що тут була фаза приходяща, фаза і нуль. нуль дотягувався з нульом скрутитися, а інша фаза, здається мені, чи то не дотягувалася, чи що, ну просто, як я сказав, була прикладена до іншої і була примотана кабелем з вимикача. Далі цей кабель йде на вимикач, повертається з вимикача, і ось цей другий край був е, заживлена фаза подана на коридор. А в коридорі вже було і світло, і розетка від цієї фази. Тобто на вимикачі висіла вся веранда. Включено світло зі своїм вимикачом і розетка. Ось так тут робили. Ну а нуль був дотягнутий з веранди до нуля спільного і був скручений. Ось така коробка. Ну, зараз все це розібрав. І так, і що я зробив? Тут приходить умовно фаза, тут нуль, я точно не знаю, де що. Тут я зробив перемичечку, ось синя, на двойне вагу, і ось далі йде фаза на іншу кімнату. І нульовий провід достав напряму. Теж зробив, все, з тією кімнатою ми розібралися, воно пішло. Далі коридор, ось тут стоїть коридор, уходить. І з коридора, ось, здається, оцей провід теж з коридора. Залишається у нас жовтий провід. Він у нас йде ось на з'єднання з вимикачом проводом. Провід уходить в вимикач, повертається ось тут. Тут з'єднання провода вимикача з лампочкою ось цією. І вже з лампочки повертається на нуль. Ось так цю коробку розібрав. Поки що це працює так, а далі на протязі ремонту е, якась частина проводки буде замінюватись, можливо, якась залишиться, тому що провода тут мідні. Ну, а можливо, все поміняється. Ну, це вже в ході ремонту будемо бачити.